Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Сьогодні я вирішила зробити специфічне відео про свою бібліотеку книжок, пов'язаних з прикрасами. Здебільшого це саме з костюмними, з костюмною біжутерією. Розумію, що це відео буде цікаве не всім, але свого часу мені особливо такого відео не вистачало. Тому хочу зробити невеличкий огляд книжок, які є в моїй бібліотеці. Перед відео, перед відео порахувала їх, виявилось п'ятнадцять. <laughs> Люблю свою бібліотеку і хочу зробити невеличкий огляд. Маленька така обмовка про те, що це я буду висловлювати свою особисту думку, наскільки мені подобається та чи інша книжка, ваші думки можуть відрізнятись, тому м- можемо об- обговорити все це в коментарях. Почати хочу з такої книжки видавництва Варманс. У мене декілька книжок від цього видавництва. Називається вона Costume Jewelry, ідентифікація і прайс по вартості. Автор це Памела Вігінс. Книжка дві тисячі чотирнадцятого року. Ось бачите. Дуже чудова книжка з шикарною поліграфією. Побудована вона таким чином, що спочатку йдуть прикраси якісь типові по роках, починаючи з вікторіанських прикрас до двохтисячних років, а далі є розділи, присвячені, бачите, вісімдесяті роки, далі є розділи, присвячені деяким дизайнерам. Є, бачите, про Шанель, прям маркування різні, для тих, хто цікавиться, можна ідентифікувати. Тут непоганий розділ, присвячений Шанель. Хороша книжка. Не можу сказати, що прям тут дуже багато саме прикрас представлено, тому що зазвичай такі книжки будуються навколо колекції автора. І в даному випадку це Тріфарі. В даному випадку ця книжка це побудована навколо колекції Памели Віггінс. Цікавий розділ в кінці щодо, бачите, ідентифікації та датування прикрас. І тут ідуть коротенькі такі розділи щодо деяких особливостей. Ось про Аврору Бореаліс, що таке котяче око, про Гріпуа, подих дракона. І, ну, цікаво. І ще є такий розділ, присвячений про цікава інформація є щодо застібок. Бачите, які застібки на браслетах, які роки використовувались, на брошках, на кольє і на сережках. Книжку рекомендую. Хороша книжка з гарною поліграфією і з актуальною інформацією. Є у мене дві ось такі книжки, також видавництво Варманс. По суті, це одна й та сама книжка, тільки це друге видання, це третє видання, і автор книжок Крісті Ромеро, це той самий автор. Цю книжку можете не купувати, не можу її рекомендувати. Знаєте через що? Через те, що тут чорно-білі фотографії. Інформація дуже схожа в другому і в третьому виданні, тому якщо будете обирати, то рекомендую саме третє видання. Коли я отримала цю книжку, була трошечки розчарована, тому що я була впевнена, що це каталог саме костюмної біжутерії, але ні, це взагалі такий історичний довідник щодо історії прикрас, не тільки костюмної. Тут е, починається все з вікторіанських прикрас, з кінця вісімнадцятого століття і дев'ятнадцятого століття. Дуже цікаво. Книжка гарна, з хорошими, в принципі, фотографіями, вона не така свіжа, дві тисячі другий рік, але фотографії вже хорошої якості. Є розділи, присвячені різним матеріалам. Бачите, це з, зі сталі, з металу прикраси. Є розділ присвячений, бачите, це жалобні і меморіальні якісь прикраси. Є прикраси, з, виготовлені з волосся, із коралів. Такий цікавий довідник. Невеличкий розділ присвячений і костюмній біжутерії. Бачите, пластикові прикраси, бакелітові.
Ось вже розділ присвячений знайомим нам назвам Тріфарі, Реджа, Міріам Хаскел. А ще цікава історія. Я <laughs> купила цю книжку для того, через те, що я просто закохалася в цю брошку. Мені конче необхідно було дізнатися, що це за прикраса. Ну, скажу вам так, ось ця прикраса в книжці. Прикраса виявилась французькою прикрасою, французьким кліпом сорокових років. Ідентифікують, що це скло Гріпуа, і бачите, <laughs> вартість на дві тисячі другий рік п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, зате дізналася, що це таке. Тут великий розділ присвячений прикрасам зі срібла. Для хто цікавиться, тут дуже цікаво викладено саме цей розділ, він досить великий. І в кінці цієї книги хороший розділ присвячений саме маркуванням. Там тут і костюмні прикраси є, і саме по срібним прикрасам є великий розділ. Бачите, це мексиканське срібло по маркуванням. Це теж Такско Мексико. І по скандинавським мануфактурам. Цікавий розділ, знаходила тут необхідну інформацію. Якщо цікавитесь історією прикрас, книжку рекомендую. Наступна книжка в моїй бібліотеці – це книжка, присвячена компанії Schreiner, авторства Керол Таненбау і Ів Таунсенд. На цю книгу є окремий огляд на моєму каналі, залишу вам тут посилання на те відео, якщо хочете, можете подивитись. Це одна з найновіших книжок в моїй колекції, я маю на увазі книжок щодо дати випуску. Вперше вона була випущена у дві тисячі сімнадцятому році, перевипуск, а друге видання дві тисячі двадцять другого року. Шикарна поліграфія, неймовірні прикраси представлені в цій книжці. І взагалі, коли вийшла ця книга в дві тисячі сімнадцятому році, інтерес колекціонерів до прикрас Шрайнер злетів просто до небес, і так само і вартість цих прикрас, тому що, ну, просто викликало страшенний інтерес. До другого видання ці книжки на eBay можна було придбати за триста, чотириста, п'ятсот доларів доходила вартість цих книжок, але ось у двадцять другому році відбувся другий випуск цієї книжки, друге видання, і зараз ці книжки можна придбати за дуже хорошою ціною, хоча взагалі книжки е, про прикраси в Америці досить дорогі. Цю книжку однозначно рекомендую, якщо хочете помилуватися красою, можливо, ідентифікувати якісь свої прикраси, тому що Шрайнер дуже часто не маркував свої прикраси.
Ще в моїй колекції є ось така книжка, присвячена компанії Emmons і Сара Ковентрі. Не можу сказати, що це найкращий каталог про прикраси Сари. Emmons тут взагалі зовсім невеличкий розділ. Але свого часу мене настільки цікавила та компанія, що я купила аж дві книжки. Одну з них з часом продала, а ця у мене залишилась. Що тут цікаво, тут багато, до речі, рекламних, реклами представлено в цій книжці, рекламних листівок. Книжка побудована таким чином, що прикраси скомпоновані не за комплектами, а за типом прикрас. Тобто окремо сережки, окремо намиста, окремо брошки, окремо кольє, але під ви знаходите, наприклад, сережки, і тут же в описі написано, на якій сторінці знаходиться або браслет, або брошка, яка випускалась разом із цією, з цими, ну, в колекції з сережками. Е, роки назви колекції вказані в каталозі, а ось рік тут вказано не конкретний, ну там шістдесят четвертий, а написано або кінець шістдесятих, або початок сімдесятих років. Ось таким чином вказано вік е, прикрас, датування. І тут що цікаво, що мені подобається в цій книзі, тут біля деяких прикрас в описі написаний рекламний слоган, з яким е, продавалась ця прикраса. І це досить цікаво. Ну, ось такий каталог. За що я ще люблю цю книжку і не захотіла з нею розлучатися, хоча зараз вже я не так мене цікавить Сара. Тут є фотографія в кінці. Зараз я вам так, каталогу сімдесят п'ятого року Сара Ковентрі, які прикраси були саме в, в цей рік пропонувались Сарою. І що для мене особливо цікаве, зараз, де ж ця сторіночка? Ось ця сторіночка. А, хто дивиться мене давно, знає, що я колекціоную, збираю цю серію. А, ці літери називались вона Сарас A B Cs, алфавіт. І з цієї фотографії точно зрозуміло, що випускались всі двадцять шість літер алфавіту. У мене на сьогоднішній день їх двадцять п'ять, і я ніяк не можу знайти літеру Х. Якщо у вас, можливо, є така літера, і ви не збираєте колекцію, прошу, <laughs> пропонуйте свої, висловлюйте свої пропозиції, з задоволенням розгляну, тому що дуже хочеться зібрати колекцію. В принципі, книжка непогана, але якщо вас цікавить саме Сара Ковентрі, є кращий каталог.
Наступна книжка, вона є досить популярною, Costume Jewelry від Джудіт Міллер. Випускалась, я так розумію, було не одне видання, а декілька, тому що у мене це друга книга. Перший раз я покористувалась нею, вирішила, що вона мені не цікава, я її продала, а потім вирішила, що все ж таки вона мені потрібна, і придбала її повторно, і вона трошки відрізняється від тої, що була у мене раніше. Це видання дві тисячі третього року. А, е, ну, як вам сказати, що мені не дуже влаштовує? Тут ідеальна просто поліграфія. Дуже красиві фотографії, є така історична довідка по деяким періодам, які прикраси в певні періоди викор-, були, які матеріали використовувались. А далі йде розділи, присвячені окремим дизайнерам. Великий розділ присвячений Шанель, Крістіан Діор, Тріфарі, і ма-, а потім далі в кінці йдуть вже невеличкі блоки, дуже багато, великій кількості мануфактур. Чому я не дуже люблю цю книжку? Тому що в ній досить багато помилок. Я не такий вже великий спеціаліст, але я точно знаю деякі помилки цієї книжки, на які я вам зараз прямо покажу. Дивіться, це розділ Шанель. І тут є ось такий комплект. Тут написано, що він без маркування, але це прикраси не Шанель. Мене колись дуже зацікавила ця брошка, я побачила її в Інстаграм і почала шукати про неї інформацію. Це брошка від компанії Original by Robert. Вона зустрічається з маркуванням Fashion Craft. Тому це не Шанель. В каталозі Брунялті оця кни-, оця брошка жабка, це також не та Шанель, це Шанель Novelty. Ну, ось вам приклад. А ще один приклад, який я особисто можу сказати, що це помилка. Ось дивіться, це розділ Warner, і тут представлено дві прикраси, як автор каже, що це обидва механічні брошки. Це так, це брошка день і ніч, вона у мене є, вона справді механічна, відкри-, можна відкрити квітку або закрити її. А ось тут автор пише, що ось ця парасолька – це також механічна брошка, і ось вона в закритому стані, а ось так в відкритому. Ні, це неправда. Це дві окремі брошки, вони не механічні. <laughs> Цю брошку неможливо закрити, а цю неможливо відкрити. Це дві окремі парасольки. А щодо корисності цієї книжки, ну, для мене вона, ну, на трієчку я б її оцінила, але книжка красива. Якщо у вас вже все є <laughs> щодо інформації книжки, то цю книжку також можна мати у своїй колекції. Наступна книжка, яка є в моїй колекції, це ось такий каталог вінтажна, вінтажні прикраси двадцятих-сорокових років. Не знаю, як правильно вимовляти ім'я автора, тому не буду <laughs> цього робити. Я якось побачила цю книжку, здається, у Інги в Латвії, і мені також захотілося її придбати, до того ж вона була, в принципі, цей каталог недорогий. Недорогий – це, коли, знаєте, до двадцяти доларів можна придбати книжку, особливо враховуючи те, що зазвичай книжки важкі, тобто вона мінімум буде важити, ну, ця, я думаю, грам шістсот-сімсот, тобто ви ще маєте додавати, враховувати вартість пересилки книжки, якщо ви її замовляєте. Є і важчі книжки, книжки, які важать більше кілограму. Книжка дві тисячі другого року видання. Тут непогана поліграфія. Тут є цікаві прикраси. Я взагалі ж цікав... мене найбільше цікавлять брошки, тому це, це мій улюблений вид прикрас. І тут є все ж представлені дуже незвичайні прикраси, красуні, але мене трошки здивувало те, що деякі прикраси, які а, підход до ідентифікації, скажімо так, прикрас в цій книжці, дуже часто просто написано там брошка приблизно сорокових років і все. Хоча я точно знаю, що, наприклад, ось ця брошка – це кора, вона зустрічається з маркуванням. Тут не написано, що це кора. Ну, я більше <laughs> орієнтуюсь в коро, тому неймовірні браслети. А, тому от саме з коро у мене є тут деякі питання до цієї книги, хоча прикраси тут дійсно чудові є. Багато ось таких, так як це період двадцяті-сорокові, і ось до, для, я б сказала, для тридцятих років дуже характерно було використання багато саме прозорих кристалів в прикрасах. І ось таких брошок тут дуже багато. Красиві фотографії, дуже крупні прикраси, так, великого розміру прикраси представлені. Вони не в оригінальному розмірі, да, але просто ти дуже детально можеш розглянути ті чи інші прикраси. Ось що нам тут пишуть про цю брошку. А ось нічого. Потметал, квіткова брошка з прозорими кристалами і емаллю. Ну, але це гіацинт від Коро. У мене є дві такі брошки, і одна із них із маркуванням. Ну, так що є деякі питання щодо ідентифікації прикрас в цій книжці. А фотографії красиві, в принципі, можна мати в своїй бібліотеці. Є ще у мене ось така книжка.
Костюмна біжутерія, ідентифікація і оцінка Жаклін Роман, не знаю, як вірно. Це класичний представник книжки, яка побудована навколо колекції автора. Тут немає якоїсь класифікації за періодами або за автором. Тут просто представлені фотографії дуже різноманітних прикрас з маркуваннями, без маркування. Не можу сказати, що тут якась ідентифікація є. Дуже часто біля фотографії просто написано, що це там брошка від компанії Арт, прикрашена емаллю і кристалами, орієнтовна вартість така-то. Все, а якого, до якого періоду належить ця брошка, не вказано. Мені в цій книжці в, на початку розділу тут є деякі цікаві моменти, які були реклами, використовувались, прикраси, як рекламувались, якісь історичні довідки. І, а мені найбільше, що подобається в цій книзі, це ось ця шкала. Тут ось на двох розворотах є на, е, таких, на системі, е, на лінійці, да, де вказані роки, показані роки заснування деяких прикрас. Подивіться, компанія Кременс була заснована в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Тобто це одна з найстаріших відомих нам компаній, які випускали костюмну біжутерію. Потім була Нап'є, Сваровські. В дев'ятсот першому році заснована була Ліс, е, Коро, а Тріфарі тільки в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була заснована. Ось далі, бачите, йдуть інші компанії. Ну і продовження з сорокових років. Цікаво, дуже так наглядно представлено, в які роки були засновані які компанії. Оцей розділ мені подобається. Ну, а ось таким чином представлені прикраси в книзі, фотографія, коротенький опис і якоїсь класифікації. Тут, здається, прикраси скомпоновані за кольорами. Ну, такий собі, чесно кажучи, класифікація. І, кажу, дуже-дуже різноманітні прикраси. Саме просто, просто колекція автора представлена в цій книзі. Знаєте, для кого ця книжка буде інтерес, цікава? Якщо ви почин-, тільки починаєте своє колекціон-, колекціонування, я пам'ятаю, як мені самій подобалось знаходити в якихось книжках прикраси, які у мене є. І ось для цього, так, тут, тут багато прикрас можна знайти. Тут досить велика колекція представлена від Сара Кавентрі прикрас.
Така собі теж на трієчку для, на моя оцінка цій книжці. Саме з позиції її м, інформативності і якогось і користі практичної.